Генштаб ЗСУ передає, що росіяни перекидують елітні війська в Курську область замість наступу на сході. Тож російська армія змінює свої бойові пріоритети та замість наступу на східному фронті перекидає елітні підрозділи десантників та морську піхоту до Курської області. Це підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України у своєму зведенні, оприлюдненому сьогодні, 18 травня 2025 року.
Агресор змушений перекидати резерви з інших напрямків, зокрема повітряно-десантні війська та морську піхоту, що мали посилити наступальні дії на Торецькому, Покровському та Оріхівському напрямках, зазначає Генштаб. Українська операція у прикордонній Курській області триває вже понад 9 місяців. За цей час, як стверджують у ЗСУ, було досягнуто значних успіхів. Ключовим стало те, що бойові дії вперше за роки війни вийшли за межі України. На піку операції Сили оборони контролювали до 1300 квадратних кілометрів ворожої території. Плани противника щодо створення так званої зони безпеки на Сумщині було зірвано, наголосили у Генштабі.